Та й сталося це випадково. Перший саудівський король Абдель Азіз ібн Сауд запросив американських бурильників шукати на півострові таку бажану воду. Воду вони не знайшли, а натомість знайшли нафту. Але розробляти поклади почали не британці, а американці.
В 1932 році Сполучені Штати заключають дипломатичні стосунки з Саудівською Аравією. Геолога-розвідка вказала, що на території Саудівської Аравії дуже великі запаси нафти. І Абделязіз віддає концесії на геологорозвідку і видобуток нафти. Тоді утворюється в 1933 році California Arabian American Standard Oil Company, яка починає активно працювати в Саудівській Аравії. В 1938 році, в березні місяці, пішла перша нафта.
І якщо на початках ця співпраця передбачала лише отримання королівством фіксованих сум зі штатів взамін на передачу прав на пошук та видобуток нафти, то з часом перетворилась на повноцінні двосторонні відносини. От вам приклад. Після Ялтинської конференції, на якій, нагадаю, союзники обговорювали майбутнє повоєнного світу, президент США Франклін Рузвельт першим ділом поїхав на зустріч до короля Саудівської Аравії Абдель-Азіза. Вона відбулась на облавку американського крейсера «Квінсі».